Ніч важко залягла над лісом. Вітру не було. Висока трава тихо шелестіла обабіч стежки, якою в тінях прокрадався масивний смугастий кіт. Він зупинився, нагостривши вуха і примруживши бурштинові очі. На небі не було видно ні місяця, ні зірок. Тільки стовбури повалених дерев, оброслі грибами, осявали земним світлом голу землю під його лапами. Кремезний кіт розтулив щелепи й покуштував повітря, хоч і не очікував почути запах здобичі. Він знав, що посмикування папороті ні про що не свідчило, а мерехтливі тіні, які він помічав краєм ока, зникли б, зникли б в одну мить, якби він спробував на них наскочити. Тут не було голоду, він просто страшенно скучив за відчуттям того, як випускаєш кігті у здобич і відкушуєш перший теплий шматок свіжини після вдалого полювання. Хутро на його шиї та загривку наїжилося, коли Смугань відчув новий запах. Котячий, але не такий, як у тих двох, із ким він зустрічався. Це був інший кіт, якого він знав ще віддавна. Кремезний вояк подався вперед, ідучи на запах. Врешті ліс порідшав, і він опинився на краю галявини, омитої блідим світлом. Інший кіт побіг йому назустріч, прищуливши вуха й поширивши очі від жаху. "Тигрозоре!" – зіпнув він, зупинившись і скулившись до землі. "Звідки ти прийшов? Я думав, що я тут сам." "Встань, Темносмуже!" – голос Смуганя бринів огидою. "Припини щулитись, ніби перелякане кошеня." Темносмуг підвівся і кілька разів швидко лизнув своє хутро. Колись воно виблискувало, наче луска вгодованої рибини, зараз же поріділо і скуйовдилося. "Я не розумію цього місця", – нявкнув він. "Де ми? Де Зореклан?" "Зореклан сюди не заходить." Темносмуг поширив очі. "Чому? І чому тут весь час темно? Де місяць?" Його тілом пробіг дрож. "Я думав, що ми будемо полювати на небі разом з нашими предками-вояками і спостерігати за кланами." Тигрозір ледь чутно зашипів. "Таке життя нам недоступне, але мені не потрібно, щоб зорі сявали мій шлях. Якщо Зореклан вважає, що вони можуть, можуть про нас забути, то не помиляються." Він відвернувся і протиснувся крізь кущі папороті, не перевіряючи, чи пішов за ним Темносмуг. "Чекай", – засапано мовив темний кіт, пролазячи слідом. "Що ти маєш на увазі?" Кремезний Смугань озирнувся, в його очах відбилося бліде світло. Вогнезір вирішив, що він переміг, коли бич забрав мої дев'ять життів. Між нами ще нічого, <laughs> між нами ще нічого не скінчено.
Але що ти тепер можеш зробити Вогнезорові? Запитав Темносмуг. Ти не можеш покинути цей ліс. Я знаю, я намагався. Та як далеко б не заходив, ці дерева ніколи не закінчуються і ніде нема жодного ж світла. Тигрозір не відповів одразу, він рушив далі крізь чагарі, а за ним дріботів Темносмуг. Менший кіт здригався від кожного шелесту папороті, кожної миготливої тіні, яка пролягала на його стежці. Раптом він зупинився, витріщивши очі і розтулив рота, аби покуштувати повітря. Я чую запах Зорелома, вигукнув Темносмуг. Він теж тут? Зореломе, де ти? Тигрозір зупинився і озирнувся. Не марнуй зусиль. Зорелом тобі не відповість. Ти ще почуєш тут сліди багатьох котів, але рідко зустрінеш когось. Можливо, ми й ув'язнені всі в одному місці, але кожен окремо. То як ти хочеш розібратися з Вогнезором? Запитав Темносмуг. Він навіть не заходить у цей ліс. Я не буду з ним розбиратися. Голос Тигрозора перетворився на стишене загрозливе гарчання. Це зроблять мої сини. Шулікокриг та Ожинокіготь покажуть Вогнезорові, що його битва ще не виграна. Темносмуг глянув на свого колишнього провідника і швидко відвів погляд. Але як ти передаси Шулікокригові та Ожинокігтю, що вони мають зробити? Тигрозір смикнув хвостом, змусивши його замовкнути. Він то випускав, то втягував кігті, переминаючи землю під собою. Я навчився приходити до них уві сні, прошипів Смуга. І в мене є час, весь час на світі. Коли вони знищать того шолудивого кицюню, я зроблю їх провідниками кланів і покажу, що таке справжня влада. Темносмуг здригнувся і сховався в кущі огляка. Вони не могли б знайти собі кращого вчителя, някнув він. Вони стануть найвправнішими вояками в лісі, вів далі Тигрозір, ніби й не почув Темносмуга. Вони навчавсь... Вони навчаться не відчувати жалю до будь-кого, хто спробує стати на їхньому шляху. І врешті-решт вони розділять цілу територію навколо озера між собою. Але ж кланів чотири, а скоро буде тільки два. Два клани чистокровних вояків, не розбавлені ніякими слабкими китюнями. Вогнезір уже прийняв до себе тут непутящу купу, купу хутра з конярки разом зі жалюгідними кошенятами. Хіба так має чинити провідник клану? Темносмуг схилив голову і згідливо прищулив вуха. Шулікокриг безстрашний, схвально прогарчав Тигрозір. Він довів це, коли вигнав бурсука з території річкового клану. Він проявив велику мудрість, коли допоміг своїй сестрі стати медикішкою. Її підтримка стане йому в пригоді на шляху до провідництва, і Шулікокриг це знає. Він знає, що влада приходить тільки до тих, хто хоче й понад усе. Так, він воістину твій син, слова Темносмуга лилися, лилися, мов дощова вода із широкого листка, проте якщо Тигрозір його чув, то однаково не звертав уваги.
Що ж до Ожинокігтя, примружив очі Тигрозір, він також хоробрий, проте засліплений вірністю тому дурню Вогнезорові. Ожинокіготь повинен навчитися не дозволяти ні в чому нікому, ні своєму провіднику, ні вояцькому праведнику, ані навіть Зореклану ставати на його шляху. Він здійснив мандрівку до, сонце, до сонцеспаду і привів клани до нового дому, заручившись усе котячою повагою. Сама тільки його репутація дозволить йому легко здобути владу. Тигрозір випростався і заграв м'язами. Я покажу йому, як це зробити. Я міг би тобі допомогти, запропонував Темносмуг. Тигрозір обернувся до нього з холодною зневагою. Мені не потрібна твоя... Мені не потрібна допомога. Чи ти не почув, що всі коти в цьому лісі живуть самі по собі? Темносмуг стригнувся. Але тут так порожньо й тихо, Тигрозоре, можна піти з тобою? Ні. У голосі Тигрозора чувся натяк на жаль, проте він не завагався. Не, нам... не намагайся йти за мною, тут у котів немає ні друзів, ні спільників. Вони мусять самі ходити своїми темними стежками. Темносмуг сів і обгорнув передні лапи хвостом. Куди ти зараз ідеш? Зустрітися із синами. Тигрозір побіг геть. Його хутро мерехтіло в блідому жовтавому світлі. Темносмуг залишився сам, де сидів, пригнувшись у затінку папороті. Перш ніж зникнути в лісі, Тигрозір озирнувся востаннє промовив. Вогнезір побачить, що мій час ще не минув. Я переслідуватиму його через моїх синів, доки останнє життя не буде вирване з нього. Цю битву йому не виграти.